Понад 40 мільйонів американців на проміжних виборах уже проголосували достроково. Такими є дані проекту виборів у США станом на 7 листопада. Як самі законодавці, так і політичні експерти запевняють, незалежно від перестановок сил у Конгресі, підтримка України залишиться незмінною.
Most of the people who will be elected, whether they be
Більшість людей, які будуть обрані, республіканці чи демократи, підтримуватимуть політику адміністрації Байдена щодо України. І я думаю, що ми маємо подякувати за це Путіну через ядерні загрози та жахливість його дій.
The new Congress will be like the policy in the
У новому Конгресі буде більше республіканців, які скептично ставляться до допомоги Україні. Але я не думаю, що їхня кількість перевищить 30% республіканського крила. Вони залишаться меншістю серед республіканців і дуже незначною меншістю загалом у Конгресі.
Критичні заяви по Україні – це переважно голоси радикально лівого та правого таборів, частково продиктовані міркуваннями виборчих перегонів. Вони не відображають загальну позицію партій по Україні, вважають експерти.
In times of economic recession in the United States,
У часи економічної рецесії у Сполучених Штатах, у часи зростання цін на газ і так далі, політики грають у політику. Вони хочуть запевнити, що захищають своїх виборців якнайкраще.
Україна не є топ-пріоритетом для американських виборців. Згідно із соцопитуванням, 80% громадян вважають інфляцію та економіку головними проблемами. Однак, якщо республіканці отримують більшість в одній із палат, то вони можуть переглянути систему допомоги для України, говорять експерти. Зокрема, якій саме економічній, гуманітарній чи військовій допомозі надаватимуть пріоритет у новому Конгресі.
Signals of strong support for continued military assistance at high level.
Ми чуємо сигнали на високому рівні, які підтримують продовження військової допомоги.
And so you hear that message from both Republicans and Democrats.
Такі заяви лунають як від республіканців, так і від демократів.
But you also hear concerns about macroeconomic assistance, some saying that it's too much, or that there isn't the type of transparency and accountability.
Але ми також чуємо і занепокоєння щодо макроекономічної допомоги. Дехто каже, що коштів забагато, інші дорікають, що немає прозорості та підзвітності.
And I truly believe the ratio.
І я вважаю, що співвідношення безпекової допомоги має бути набагато вищим у порівнянні з будь-якою іншою допомогою. Ми маємо переконатися, що підтримуємо українських військових, українську армію.
Будь-яку допомогу Україні потрібно розглядати як безпекову інвестицію у власну державу, кажуть аналітики.
The percentage of funding for Ukraine and support is a small percentage, very small percentage of the overall U.S.
Фінансування для України – це дуже маленький відсоток від загального бюджету США. Глобальні економічні наслідки того, що зробив і робить Путін, використовуючи енергетику та продовольство як зброю, створюючи продовольчу кризу в усьому світі, має набагато більший вплив на економіку Сполучених Штатів, ніж надання військової та економічної допомоги Україні.
budget. Economic impact globally of what Mr. Has done to weaponize energy, weaponizing food, creating food insecurity globally, that has a much bigger impact on the U.S. economy than done.
The one failing of the Biden administration here is that
Головна помилка адміністрації Байдена полягає в тому, що ніхто не береться серйозно пояснити країні, що поставлено на карту. Йде третя світова війна, і Україна воює під гаслом польського руху «Солідарність» за нашу і вашу свободу. Кожен долар, який йде в Україну, це інвестиція в мир.
Чинні законодавці обговорюють додатковий пакет допомоги для України. Його мають проголосувати до січня наступного року, перед тим як почне роботу новий Конгрес. За словами американських політиків, це гарантуватиме допомогу Україні незалежно від результатів виборів.
So the vote would come anytime probably before.
Голосування за цей пакет має відбутися до січня, я припускаю, або на початку, або всередині грудня. Все залежить від того, як швидко ми закриємо інші питання. Я чув цифру близько 60 мільярдів на допомогу Україні.
The chances are quite good, I think.
Шанси досить високі, що адміністрація попросить виділити додаткову допомогу, і ми встигнемо проголосувати за неї. Я вже ж підтримав би таке доповнення до загального законопроекту про асигнування.
Завершення проміжних виборів до Конгресу – це старт президентських перегонів. Від того, хто очолить Білий дім, політика по Україні залежить набагато більше, говорять експерти.
And so I think the bigger worry is not just members of Congress.
Зміна позицій членів Конгресу щодо фінансування для України має викликати менше занепокоєння. Усе залежить від того, який кандидат в президенти від республіканців вирішуватиме питання України.
Останнє слово, врешті-решт, за американськими виборцями, кажуть оглядачі. Катерина Лісунова, Костянтин Голубчик, Голос Америки, Вашингтон.